Я вже вам, напевно, розказував про наші краєвиди біля Мецинген. Це ж вулкани у нас тут повсюду. Оце вулкан Флоріан. Там зараз бірбешки на горі пасуться. От. Зараз сьогодні неділя, шістнадцяте листопада. Я вийшов прогулятися, думаю, прогуляюся. Погода дуже хороша, вітру зовсім немає. І от що я хотів, на чому хотів наголосити. Я такого у нас не бачив. Це у нас тільки тут на півдні зараз. В Україні я такого не бачив. А от на півдні Німеччини така історія. Листя попадало, а яблучка висять, як новорічні іграшки. Це потихеньку люди збирають. Ну, цього року дуже хороший врожай був. Оце там на північ. Якщо видно, зараз я... Бачите, яблучка. Яблучка висять. Це там на північ, зараз я покажу. О, бачите, оце телевізійна вежа. Це Штутгарт. На північ від нас. А я хочу сьогодні... Я хочу сьогодні попасти ось тут от між, між Флоріаном і он там ще один вулкан. Тут там між ними є дорога. Я хочу в лісі, я в минулу неділю там сидів. Сьогодні я хочу трошки вище піднятися по схилу, може хвойний ліс, там теж посидіти.